Українською крижовник.
Сейчас скажу, підожди, підожди. А спитаємо. Сири, скажи, пожалуйста, как по-украински будет крыжовник?
Крыжовник.
Я не могу переводить на украинский.
Я понял. Сейчас, подожди. Сейчас спросим искусственный интеллект. Добрий вечір.
Добрий вечір, Іване. Як ваш настрій?
Дякую. Скажи, будь ласка, як буде по-українськи крижовник?
Українською крижовник буде смородина. Це ягода, яка росте кущами і має кислуватий смак.
Ні. Інтелект неправильно відповів.
Крижовник не смородина.
Перепрошую за плутанину. Крижовник українською це саме крижовник. Дякую, що виправили.
Дякую.
Ні, неправильно. Агрус. Буде агрус, да.
Агрус. Це правильно буде по українською крижовник агрус.
Дякую за Зрозуміло. Дякую за пояснення.
Дякую.
Тепер буду знати, Будь ласка.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Вам за унікальність. Ви виграли за унікальність, за унікальність. Ніхто так не відповідав, як ви. Тримайте. Гарного вечора. Гарного вечора.